Хочу офіційно передати автомобілі, які вирушать в зону АТО, представникам самооборони міста Черкаси, щоб вони довезли ці автомобілі і передали нашим побратимам з рук в руки. Ці автомобілі, що ми бачимо, вони будуть передані батальйону «Айдар», підрозділ Черкаси. В батальйоні «Айдар» є підрозділ Черкаси, це тридцять два наших побратима, черкашани, які офіційно знаходяться в батальйоні «Айдар» і воюють, оберігаючи нашу країну. Це передали з міста Любліна, фундація називається «Неподлеглость». Це дуже така сильна фундація, яка на своєму будинку має український прапор і польський. Це вони солідарні дуже з Україною. І якби керівник тої фундації, він душою і серцем хоче зараз допомагати нашим побратимам, які воюють на Сході. І дуже в Любліні є створений перший батальйон територіальної оборони. Він буде побратимом таким, побратимі зв'язки будуть з батальйоном Чернігів, і вони хочуть максимально зараз долучатися до того, щоб в війні з російським агресором бути одною командою, щоб не пустити його на наші землі, бо вони добре розуміють, бо без сильної України немає сильної Польщі. Це вже двадцять п'ятий автомобіль, який ми передаємо на схід, але вперше ми передаємо це з Черкас, і щоб показати, що е, допомога за кордону – це не тільки Київ, це не тільки центр, тому що, тому що центр підтримки добровольців – це не тільки Київ, це вся Україна. Практично кожен день з Черкас виїжджає принаймні один автомобіль в зону АТО. Це дуже великі діла, це дуже велика допомога. І я також, маючи таку нагоду, звертаюся до всіх черкашан, щоб не бути байдужими. Зараз, саме в цей момент, ми маємо всі згуртуватися ще більше, ніж ми були згуртовані.